Як побудувати основу викрійки своїх трусиків? Вітаю вас, мої підписники і гості мого каналу. Хочу з вами сьогодні поговорити про викрійку трусиків. Ми сьогодні построїмо викрійку трусиків. Я покажу, як розрахувати матерію, яка матерія нам підходить. І базову основу трусиків ми сьогодні построїмо. Далі я вам покажу ті трусики, які користуються популярністю молодіжі. Це стрінги, стрінги з бантами і всілякі різні. І які тканини для цього нам потрібні. А щоб покроїти трусики, нам потрібно дуже мало. Перше, це сантиметр, своя фігура або фігура того, кому ви хочете пошити трусики, і невеликі розрахунки. Приступаємо. Для того, щоб построїти нашу викрійку, ми повинні зміряти такі мірочки. Я поправлю камеру, надіюся, що все вам буде добре видно. Оце мої мірки. Обхват стегон, обхват талії або там, де ви носите трусики, не обов'язково це буде талія. І мірка, яка вимірюється через пахову область, там, де ви носите трусики, через пахову область спереду, через пахову область і по попі, по спинці до того, де ви носите трусики. Оця мірочка у мене 65 см. Обхват стегон, я думаю, що ви знаєте, всі по найбільших точках ми виміряємо. І обхват талії або там, де ви носите трусики. В когось це буде талія, якщо високий, в когось це буде трішечки нижче. Я зробила трішки нижче, бо я також не носю трусики на талії. Для викрійки нам потрібно ще вирахувати тканинку, з якої розтягнення тканини, коефіцієнт, з якої ми будемо шити ці трусики. Є трусики, ш'ють з усяких тканин, є, які тягнуться, є, які не тягнуться. У мене також є різні тканини. Зараз покажу. Це у мене, наприклад, шовка вони не зовсім не тягнуться. Там, наприклад, наоборот, треба додати на свободу. І кружево, мережево, яке тягнеться, а яке не тягнеться. Є мікрофібра, на якій я зараз і покажу вам коефіцієнт розтягнення. Так як мережево у мене не дуже тягнеться, але все рівно я вам покажу, як вирахувати. Якщо чисто з мережева, то там зовсім другі будуть і цифри.
Дивіться, наприклад, на мікрофібрі. Ще одне попереду, щоб не забула сказати. У нас є мірки, дивіться, мірки йдуть по вертикалі. Оця мірочка, наприклад, у нас йде отак. Значить, ми повинні так само і вимірювати тканинку. Є в ширину і є в довжину. Різні тканини по-різному тягнуться. Через що ми повинні ці мірки також перепровірити. Якщо одинаково, то це набагато проще нам викрійку строїти. А всі остальні мірочки, вони розтягуються по ширині. Це оця мірка по ширині і оця мірка по ширині. А ця мірка по вертикалі. Ця мірочка тягнеться по вертикалі. Мікрофібра у мене тягнеться і туди, і туди одинаково. То без проблем, як її міряти. І так, коефіцієнт у нас, де нам краще показати, я, мабуть, не знаю, на лінійці буде хуже вам видно. Ось на цьому, на біленькому, я думаю, що покажу. Для себе, якщо я буду строїти, так як я вже зняла свої мірки, коефіцієнт розтягнення. Ми беремо тканинку в 10 см, виміряємо і прихвачуємо отут пальчиком разом із сантиметровою стрічкою. І натягуємо, скільки воно може натягнутися. Дуже ми не натягуємо, бо ми так трусики не носимо. Дуже ми не натягуємо. А так, як ми натягуємо, так ми її розтягуємо. Наскільки, тако, щоб не одним кінцем, а отак. У мене це тягнеться до 12 сантиметрів. Щоб краще, менше ми розтягнули, щоб перепровірити себе, лучше тканинку зігнути вдвоє. Захватуємо і натягуємо цю тканинку. Також 12-13, це 14, це вже занадто. На 12 можна зупинитися. І так, ми брали 10 см, розтягнули її до 12. Тож ми беремо 10 см, ділимо на 12, це у нас і буде коефіцієнт наш 0,83. Наш коефіцієнт розтягнення 0,83. Ще раз покажу вам, що нам треба було зробити. Наскільки тканинку ми розтягнули, це у нас на 12 см. Тож ми брали 10 см, розділяємо на 12, і це у нас виходить коефіцієнт 0,83. Це у нас коефіцієнт розтягнення тканинки. Тепер цей коефіцієнт ми повинні оці всі мірочки, і ця також, бо у мене мікрофібра тягнеться зазвичай що в одну, що в другу сторону. Мережа — це зовсім другий варіант. Там воно почти не розтягнеться, і ми тоді свій коефіцієнт розраховуємо і ці всі мірки множимо на цей коефіцієнт. Тож ми повинні от тут собі для себе помітки зробити.
Що у нас тепер будуть сантиметри зовсім різні. Тепер у нас 112, це моя мірка. 112 умножаю на 0,83. У мене тепер мірка 92-96, але ми ставимо 93 сантиметри. Я заокруглюю. Обхват талії 103 множимо на 0,83. У мене обхват талії 85-49, то поставлю 85. І мірка через пахову область наша 65 множимо на 0,83, це буде 54 сантиметри. 54 сантиметри. Тепер за ці мірочки при розкрої трусиків ми забуваємо. У нас є тільки оці мірочки уже для нашої тканини. Строїмо викрійку. Дивіться, я підготувала бумагу, малярний скотч мені в помощь. Наші ці мірки, які ми їх промалювали, нам потрібно всі їх розділити на 2. Думати нічого не буду, я все порахую на калькуляторі. Це у мене мірочка 46,5. Обхват талії 85 ділимо 42,5. Це буде 27. Все. Мірочки ми вирахували. Тепер приступаємо до самого розкрою. Лист бумаги я взяла, так як мене не хватало, мені треба по саме більша у нас мірка — це обхват стегон. У мене на 2 46,5 см. Відкладаємо цю мірку. Для удобства ми відкладаємо 1 см збоку. І давайте по півтора зверху. І від оцієї точки ставимо точку у нас, відкладаємо 46,5.
Все. Це у нас і є обхват стегон. 46,5 ми ділимо на 2, на передню і на задню частинку. Це буде 23,2. 23,2. Перепровіряємо другу нашу. Є. І тут, щоб ми поставили 23,2. Це у нас є передня і задня частинка. Для себе позначимо, що це буде згиб. Задня, а це напишемо передня. Є. Далі ми повинні вирахувати довжину. Довжина у нас є. Мірка окружності через пахову область 27 см. 20, на задній половинці 27 мінус 1, це буде 26. Відмінусовуємо одиничку. А на передній частині 27 плюс 1, це буде 28. Боже, якраз у мене прям впритик пішло. Зараз подвину, щоб було видно. У мене якраз прям рівно-рівно вийшло. Від цих двох точок ми відкладаємо 2,5-3 см. Це на ластовицю. В кожного свої мірки. Для зручності ви можете трусики, які вам в них удобно, зручно, ви можете поміряти там ластовицю. Я для себе зроблю 3 на примірці, якщо то я її зменшу. Тут 3 і тут 3 сантиметри. І піднімаємося вгору на 8-10 сантиметрів. Я собі ж зроблю 9 сантиметрів ластовицю. Від лінії талії або хто де носить трусики, опускаємося на ширину, хто який любить трусики, в кого 5, в кого 3, в кого 6, в кожного своя мірка. Я для себе беру 6 сантиметрів. Ми опускаємося вниз, це буде у нас висота бочка наших трусиків. І з'єднуємо ці дві лінії з цими точками. Цими точками, що у нас образувалися. На задній половинці умовно розділяємо пополам і на задній половинці на 2-3 см обираємо. І проводимо округлу лінію.
Тут також з'єднуємо оці точки. Не буду їх називати ні А, ні Б, щоб вас не заплутувати. І тут умовно розділяю і також на 2,5 см піднімаюся. Також з'єднуємо округлою лінією. Тут уже включаємо в собі дизайнера і кому як подобається. Можна це все зробити і від руки. Тут повинна завжди бути кругла рівненька лінія. Построїли. Ми дивимося, кому більше відкриті, кому менше відкриті. Це вже хочете на примірці, хочете зразу. Я вам скажу зразу, що я, хоч і по возрасту не дуже молода, але мені не дуже подобається так. Я для себе, це як більш-менш стандарт, кому краще, але я для себе їх трошки збільшу, відкрию трішечки. Мені так краще подобається. Все, тепер ми повинні підняти тут на сантиметрик. І тут опустити також на сантиметрик. У нас завжди висота сидіння ззаду завжди більша. Вона в звичайних штанах у нас іде трішки більша, але то зазвичай штани, вибачаюся, стрінула. Там тканинка не розтягується, а тут тканинка розтягується, нам цього сантиметрика хватає. Це стандартний крій. Для себе я хочу зробити вже зразу тут. Ну і тут на сантиметрик, на півтора позабираємо. Я поки на сантиметрик забираю. Наталії також. Дивіться, це вже стандартний крій у нас іде. Для себе я углубила. І тут я також хочу поглибити ще на сантиметр. Це для себе, хто як любить. Тут сантиметрів 5-6 ми рівненько і вимальовуємо. Так, все. Це, що я зробила для себе. Ми що робимо? Виміряємо ластовицю. Я трішечки ластовиці отак захватую на сантиметрик вище. І на сантиметрик тут забираю ластовички. На сантиметрик на півтора.
Це зараз все виріжу і покажу. Для себе завжди пишу, на який розмір я їх робила. Обхват стегон указую завжди, що це було у мене 112, і який у мене був коефіцієнт, з якої тканини я зможу ще їх пошити. І для себе ставлю в дужках коефіцієнт 0,83. І тут також, бо дві частинки будуть окремо, можуть десь загубитися. Обхват стегон 112 і коефіцієнт 0,83. Бо є коефіцієнти і 0,75, різні тканини, різні коефіцієнти. Зараз вирізаємо. Все, вирізала. Тепер оцей кусочок ми доклеїмо сюди, це і буде наша ластовиця. Ми зараз її обмалюємо. Ось у нас є лишні, і ми її отак обмалюємо, щоб все була суцільна деталька. Підписуємо, що це згиб і що це ластовиця. А згиб і що це ластовиця. Все, ось такі трусики ми з вами сьогодні построїли. Дивіться, якщо з'єднати один до одного, ось наші шви сходяться. Я надіюся, що вам видно, що передня частинка уходить отак вниз, так, як і повинно бути. Ну і ця ластовиця. Так як у нас тут ластовиця почти одинакова, для себе пишемо, що це зад, а це перед. Ну тут воно не таке значуще значення, так і щоб було на стрінгах, там ластовиця зовсім відрізняється, то там, я думаю, і не спутаєте, де зад, де перед. Все, і ось наша ластовиця. Ось наші трусики вже построєні. Це, звичайно, мої трусики на мої мірки. І в слідуючому відео хочу показати вам, як Моделювати різні трусики. Я свої мірочки обведу, просто вже трусики ці є, і на основі базової викрійки трусиків можемо змоделювати різні трусики. На цьому все. Дякую, що були зі мною на каналі. Підписуйтеся, ставте вподобайки.